Шановний головуючий, шановні колеги, шановні запрошені, я повністю погоджуюсь з тим, що посадові особи в державі сьогодні, відання яких залежить ефективне слідство, ефективне процесуальне керівництво цим слідством, вони мали би працювати, щоб був результат. Ми кожного року на комітеті заслуховували представників Генеральної прокуратури стосовно того, що заважає їм для того, щоб рухатись вперед. Після таких консультацій робили необхідні рекомендації, щоб це усунути. Тобто і технічне забезпечення, і фінансове, і кадрове для того, щоб рухатись вперед. Але вперед, судячи з того, що ми сьогодні почули, особливо нічого не рухається. І найголовніше те, що посадові особи, яких стосуються, які були причетні до злочинів, далі продовжують працювати. Від кого залежить таке рішення, щоб посадові особи далі працювали на своїх посадах? Це залежить від вищого керівництва, вже політичного, це залежить від міністра внутрішніх справ, це залежить від президента України, якому підпорядкована Генеральна прокуратура. Це залежить від того, що вони начебто політично правоохоронні органи отримали під контроль, тобто одна політична сила Ем Ве Ес, друга політична сила процесуальне слідство, керівництво. І в кожному окремому випадку, якщо ви хочете знати, в кожному окремому випадку, про який ви говорите, блокуються рішення різними так званими керівниками цих напрямків, відповідно до того, чим вигідні ці люди залишати їх на посадах, чи не вигідні, а не відносно того, чи вони винні, чи не були винні у тих злочинах, які чинилися. І я погоджуюся з паном Володимиром в тому, що кожній владі за старої системи було вигідно мати таких свавільників, таких фактично на гачку людей, які використовувались кожною владою в своїх інтересах. І дуже прикро, що система не змінилася. І дуже прикро, що попри тих усіх, знаєте, заяв голосних, що ми змінюємо цю систему, вона залишилася точно такою, як вона є. І мало того, і мало того, дуже прикро, що ви, шановне керівництво, яке тут присутнє, ви нічого зробити не можете. Тому що навіть якщо з боку Генеральної прокуратури є подання того підлеглого звільнити, якого ви не можете розібратися вже три роки, що він, виявляється, був там, що він, виявляється, там присутній, то ви нічого не робите. І керівництво Ем Ве Ес це покриває. Тому я вважаю, що нам найкращий спосіб цих людей звільняти, і після цього, коли вони втрачають посади, пане голово, згадайте, всіх людей, які є при посадах, неможливо притягнути до відповідальності. І тільки відсторонення від посад дає можливість не втручатися цим самим особам в слідство, не координувати дії, не впливати на ці процеси. Це означає, що ці всі особи, які у вас, по, по, шановні адвокати, проходять по справах, вони мають публічно бути оприлюднені е, не порушуючи таємниці слідства, коли вже ця ситуація виходить в публічну площину, створити абсолютно публічні такі списки для того, щоб і ми, кожен народний депутат, який може докладатися, і громадськість, і всі інші, могли вимагати публічно від президента, від Авакова, від всіх інших, від генерального прокурора, щоб ці люди для, для початку не працювали. Це перша моя пропозиція. Друга моя пропозиція. Я вважаю, що не, не поява тут представників Генеральної прокуратури, а саме Генеральна прокуратура здійснює процесуальне, процесуальне керівництво тих всіх розслідування, вибачаю, і розслідування, і керівництво, і розслідування, і керівництво є проявом надзвичайної неповаги і до комітету, і до Верховної Ради, і до нас взагалі до громадян України, тому що е, саме тут минулого року, і за наслідком такого розслідування, і поза минулого року була започаткована процедура недовіри одному генеральному прокурору, потім другому генеральному прокурору, і зараз ми бачимо, що ситуація повторюється, на превеликий жаль.
Розслідування, не процесуальне, розслідування.
Тому я знову ж таки підтримую ситуацію і погоджуюсь з тими словами про те, що від політична відповідальність кожного з нас, звичайно, присутня, коли ми кожного наступного генерального прокурора призначаємо чи не призначаємо, голосуємо. Але політична відповідальність за стан справ у президента ніхто не знімав. Тому що саме він, пропонуючи кожну наступну кандидатуру на цю посаду, саме він гарантує, що це буде зроблено. І саме він кожний рік стверджує, що все це буде зроблено. Тому я вважаю, що результати розслідування цих справ, і в тому числі в судах, тому що сьогодні абсолютно протягом двох років за ту Конституцію, яку було проголосовано, виключно від президента залежить, чи буде суд розпущений, чи не буде, як ті судді пройдуть атестацію, чи не пройдуть, і як взагалі атестацію пройшли всі ці ваші, чи переатестацію, всі ці ваші, ваші працівники, хто давав згоду на їхню переатестацію, якщо вони собі добре сьогодні працюють.
Проходили, а вони не проходили її. Вони не проходили. Частина з них не проходила, вона працює, не проходячи через атестацію, тому що на атестації ми їх ловили, їх там не було.
Правильно. О. От, тобто, тобто, тому моя пропозиція наступна. Е, е, за, моя пропозиція наступна, пане голово. Ініціювати, ініцію, ініціювати, крім спільного засідання комітетів, ініціювати е, звіт Генерального прокурора, тому що вони не ведуть розслідування ці, і як, і як процесуальні керівники, і як слідчі. Ми тільки можемо пред'являти претензії, чому в С Б У той працює, чино, той службовець працює чи інший, чому в М В С той чиновник працює чи інший, який причетний до тих всіх справ. Але Генеральна прокуратура займається слідством. Генеральна прокуратура займається процесуальним керівництвом. Вони, координуючи з міністром внутрішніх справ, координуючи з іншими керівниками Служби безпеки, приймають рішення, чи ту людину відсторонювати, чи не відсторонювати. Так от, я вважаю, що нам треба ініціювати звіт в парламенті, власне, за результатами цього всього слідства, ініціювати слухання або доповідь і звіт Тому що ми вже маємо третій рік чи другий з половиною рік, коли ці всі справи нікуди не рухаються вперед. І я прошу, щоб результатом нашого сьогодні засідання було таке ініціювання. І відповідно, щоб якщо ті особи далі залишаться працювати на посадах, а ви тут присутні керівники не ініціюєте персонально, також ставите питання про те, що ви це сьогодні чули три години, бачили і самі не ініціювали відсторонення тих співробітників, і матеріали будуть публічно, я так розумію, передані вам безпосередньо тих співробітників від своїх службових повноважень, хоча б до того часу, поки не буде завершено розслідування і не буде завершений розгляд справ у суді, де ці особи безпосередньо там причетні. Дякую.